Полярний експрес – американський різдвяний пригодницький анімаційний фільм, зрежисований Робертом Земекісом, що став екранізацією одноіменної дитячої книги Кріса Ван Олсбурга тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Книга отримала схвальні відгуки за просту і водночас зворушливу історію. Це оповідь про хлопчика, який не вірить в існування Санта-Клауса. Однієї ночі він опиняється на чарівному поїзді, що мчить до Північного полюса, де матиме можливість побачити справжню магію Різдва і побачити Санту на власні очі. Ідея втілення книги на екрані виникла ще у рік її виходу. У той час багато аніматорів бачили потенціал для екранізації цієї магічної історії, але механізмів, необхідних для того, щоб оживити персонажів, створити ті самі реалістичні і водночас привабливі образи, ще не було. У дев'яностих роках почали активно використовувати технологію Motion Capture, за допомогою якої можна було записувати рухи акторів в реальному часі і переносити їх на цифрові моделі. Однак тоді вона була на початкових етапах розвитку і не дозволяла відобразити усе так, як було задумано з самого початку. Можливість створення Полярного експресу в форматі анімаційного фільму з'явилася після того, як компанії, такі як Sony Pictures і Megaworks, покращили технологію анімації. Завдяки цьому на початку двохтисячних стало можливим створювати анімацію, яка поєднувала реалістичні рухи, виразну міміку акторів, а також деталі, що були важливі для створення різдвяної атмосфери. Реалізація цього проекту зайняла немало часу, і тільки через майже двадцять років, коли були готові усі необхідні інструменти, нарешті стартував його продакшн. За фінансування і організацію процесу виробництва виступила Castle Rock Entertainment, а дистриб'ютором усім відомі Warner. Автор книги Кріс Ван Алсбург спершу не хотів продавати права на екранізацію. Однією з умов продажу було те, що фільм не буде анімаційним, але він змінив свою думку після того, як дізнався про участь Тома Хенкса у проєкті. На посаду режисера Полярного експреса спочатку взяли Роба Райнера, а прем'єру планували на грудень дві тисячі першого року. Після неодноразових перенесень, зрештою у лютому дві тисячі другого Роберт Земекіс був нанятий на посаду режисера і співпродюсера. Він та сценарист Вільям Бройс молодший переписали сценарій, додавши свої коригування. Земекіс обмірковував кілька варіантів створення, одним із перших був хромакей. Актори б грали на зеленому фоні, а вже на етапі постпродакшену додавали б той самий фон і усе інше. Дуже швидко виникла потреба в інтегрованому середовищі, в якому персонажі та оточення повинні були виглядати органічно. Розглядали також і варіант зробити фільм повністю анімованим, але Полярний експрес мав би поєднувати візуальну точність з емоційною глибиною персонажів, тому від цієї ідеї теж відмовилися. До команди долучився Кен Ралстон, який вже працював із Земекісом раніше. Він і наполіг на використанні технології Motion Capture, а супервайзер візуальних ефектів Джером Чан вдосконалив цей процес. Апгрейд назвали Performance Capture. Він дозволив відтворити кожний помітний рух та вираз обличчя актора, ходьба, посмішка чи підморгування. На відміну від існуючої mocap моделі, ця дозволила одночасно записати рухи обличчя та тіла декількох акторів. В одному з інтерв'ю Джером згадував: ми думали над тим, щоб спершу записати перформанс актора і окремо його міміку. Потім аніматор з'єднав би ці частини воєдино. Але в Полярному експресі четверо дітей взаємодіють один з одним, тому не було сенсу знімати кожного окремо. До того ж, це було надзвичайно важко зробити. Нам потрібно було домогтися того, щоб можна Було зібрати чотирьох акторів разом. Команді знадобилися три місяці тестування і створення лише восьми кадрів, які пізніше були представлені продюсерам, щоб ті мали уявлення, як усе буде виглядати. Створення реалістичних моделей для зимового світу було справжнім викликом. Мультик мав занурити глядача в зимову атмосферу, яка включала величезні простори снігу та льоду. Виникли труднощі з візуальним відображенням світла та тіней на цих об'єктах. Найскладнішим завданням для художників була робота з волоссям. Кожна волосина героя пророблювалася вручну з урахуванням текстури, блиску та інших фізособливостей. Волосся повинно було виглядати натурально, коли герой, наприклад, повертає голову. Також враховувалися інші фактори, такі як вітер або ж падіння снігу. Вдумайтеся, рендеринг тільки одного кадру займав від шістнадцяти до двадцяти годин, а на створення усього мультфільму більше року. Полярний експрес не одна книга Кріса Ван Олсбурга, яка була екранізована. Він також є автором усім відомого фентезі під назвою Джуманджі. Одноіменний фільм за цією книжкою вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, а пізніше були зняті ремейки дві тисячі сімнадцятого та дев'ятнадцятого років відповідно. Полярний експрес став першим повнометражним мультфільмом, повністю створеним за допомогою технології цифрового запису рухів, за що був занесений до книги рекордів Гіннеса, а також першим повнометражним анімаційним фільмом, випущеним у форматі IMAX. На початку і в кінці мультфільму кондуктор називає адресу сто сорок чотири Едбрук. Це була реальна адреса будинку у Чикаго, в якому колись проживав Роберт Земекіс. Пізніше потяг проїжджає повз універмаг під назвою Герпес Шеймерс. Він був розташований в рідному місті Кріса Ван Олсбурга Гранд Рапідс, штат Мічиган. Прем'єра мультика, до речі, також відбулася в ньому. Якщо вже заговорили про пасхалки, то неможливо не згадати про сцену, в якій Смокі та Стімер намагаються схопити шпильку. Позаду ви можете побачити конденсатор потоку. Це відсилка на культові фільми Земекіса «Назад у майбутнє». І я сподіваюся, що ви не думаєте про те саме, що і я. В будь-якому випадку це лише роздуми. Ще одна пасхалка на цю трилогію була у сцені, коли головний герой смикає за гудок поїзда і каже: «Я хотів зробити це все своє життя». У третьому фільмі «Назад в майбутнє» Док робить те саме. В одній зі сцен головні герої заходять в вагон, повністю набитий поламаними іграшками. Серед них глядач може побачити і маріонетку Скруджа. Пізніше Роберт Земекіс створить ще один мультфільм під назвою «Різдвяна історія», головну роль в якому зіграє Джим Керрі. Лайк, якщо вам також подобається цей мульт. В «Полярному експресі» Том Хенкс зіграв та озвучив сім персонажів. Роберт Земекіс спершу хотів, щоб Хенкс втілив кожного героя, але тому було настільки тяжко, що було прийнято рішення все ж наняти ще акторів. Санта Клаус зображений не реальною особою, а свого роду духом, що існує у світі, доступному лише тим, хто вірить. Цю думку пов'язали з останньою сценою мультика, в якій головний герой дає своїм батькам дзвіночок, на що його тато каже, що той зламаний. Почути магічний звук санчат Санти вдається лише обраним, тим, хто зберігає у серці віру. Вид на місто Санта Клауса на північному полюсі чудово поєднує чарівність зимового пейзажу. Це місто, яке сповнене магії і тепла, відсилає до важливих етапів розвитку залізничної історії С Ш А. Архітектура будівель, яку можна побачити на центральній площі міста, має певні риси, характерні для промислових районів, де колись працювали великі залізничні заводи. А центр управління заводу Санта Клауса змодельований на основі інтер'єру вокзалу Пенсільванія Стейшн, розташованого в місті Нью-Йорк. Хобо – найбільш загадковий персонаж в Полярному експресі. Бідний бездомний чоловік, який подорожує на потязі, не має певної мети чи місця призначення. Існує теорія, що пов'язана з деякими сценами, які були записані, але не потрапили до фінальної версії мультика. В одній з них розкривається, що Хобо – це дух людини, яка колись загинула під час подорожі на Полярному експресі.
І я напевне здогадуюся, чому ці сцени вирішили не вставляти, нам і так вистачило того чаювання з ароматом брудних шкарпеток. Більшість критиків негативно висловилися з приводу Полярного експреса. Невдоволень було багато. В основному критикували персонажів за їх холодний та неживий вигляд. Незважаючи на доволі реалістичну анімацію, критики назвали героїв емоційно мертвими. Це стало мінусом, особливо в такому емоційному мультику, який начебто повинен був передати відчуття магії. Полярний експрес посів друге місце в прокаті після Суперсімейки, зібравши двісті вісімдесят шість мільйонів доларів у всьому світі. Мультфільм було присвячено актору Майклу Джетеру, який працював над машиністами поїзда Смокі та Стімера. Він помер за рік до виходу Полярного експреса. До речі, Майкл втілив одну з ролей у культовій «Зеленій милі», в якій також зіграв і Том Хенкс. Полярний експрес вже давно став класикою зимового кіно. Він продовжує бути невід'ємною частиною новорічної атмосфери, а я особисто кожен раз дивлюсь його як вперше. Друзі, якщо вам сподобався цей випуск, не пошкодуйте своєї вподобайки, а також підпишіться на канал, якщо ви хочете мене підтримати. Ну а на сьогодні це все. З вами був Кінобро, зустрінемося у наступному відосі. До зустрічі, бувайте!